Шановні українці, ну ось вже 13 днів, як наступив новий 2019 рік. Я не буду зараз розказувати, чи попередній 2018 був складним чи легким. Не буду згадувати усе погане, лихе та прикре, що спіткало кожного з нас протягом попередніх 365 днів. Я просто хочу авторитетно заявити, що у новому 2019 році,
все буде добре,
незважаючи на будь-які все буде добре.
проблеми та незгоди,
Допоки кожен з нас поважає один одного,
все буде добре.
Допоки кожен з нас з гордістю над головою тримає синьо-жовтий стяг,
все буде добре.
Допоки у наших серцях спалахує вогонь, коли ми чуємо гімн України,
що все буде добре.
Допоки наша армія залізною стіною стоїть на східних рубежах і не віддає жодного клаптика нашої землі,
і все буде добре.
Допоки кожен з нас пам'ятає, чий Крим, Донецьк і Луганськ,
що все буде добре.
І нарешті, допоки рубль коштує 40 копійок, а не навпаки,
і все буде добре.
І ще одне, шановні українці, у 2019 році на нас з вами очікують президентські вибори. Хотілося б сказати про це кілька слів. Ну якщо з
Господи, допоможи.
І так все зрозуміло, і тут немає що додати, тому що за мене вже все сказав пан Ляшко.
Зозуля московська. Тому що вона хоче влади. Вона хоче влади ціною знищення країни, її розвалу.
Шановні українці, кажу відверто, якщо виберуть, то
Юльку,
пропало все.
Головною інтригою минулого року стало...
Слава, ну что, ты да или нет? Потому что если ты железно да или точно нет, то тогда и я.
Володимир Зеленський – людина, яка протягом усього 2018 року пропонувала піти комусь.
Ідіть у сраку.
І навіть зібрала для цього цілу команду.
Йдіть в сраку.
І ідіть в сраку.
Ідіть той в сраку.
Ідіть у сраку. І в дупу теж.
Нарешті вирішила піти сама.
Мене давно усі запитують, ідеш, не йдеш. Знаєте, на відміну від наших великих політиків, я не хотів вам марно обіцяти. І зараз, за декілька хвилин до Нового року, я вам дещо пообіцяю і одразу виконаю. Дорогі українці, я обіцяю вам піти в президенти України. І одразу виконую. Я іду в президенти України.
Слідом за Зеленським про свій похід заявив і Сергій Притула.
Шановні українці, ось і прийшов новий 2019 рік, з яким я вас сердечно вітаю. Новий рік ознаменувався тим, що всі балотуються в кандидати у президенти на президентську кампанію. І тисячі з вас писали мені: Сергій, іди. І сьогодні я хочу пообіцяти вам і одразу виконати те, що обіцяю. Я обіцяю вам, я і моя команда, ми йдемо.
Дорогі співвітчизники, я провів тисячі годин в роздумах, картав себе днями і не спав довгими ночами. Все думав, бути чи не бути, йти, не йти, і нарешті вирішив. На відміну від наших великих і авторитетних депутатів, я не хотів вам марно й передчасно щось обіцяти. І зараз, коли вже пройшло 13 днів Нового року, я хочу вам щось пообіцяти і одразу виконати. Дорогі співвітчизники, я обіцяю вам піти. І одразу виконую. Я йду.
Я благаю, не йди, не йди, не йди, не йди, ти мене не йди, не йди, не йди, не йди.
Він пішов, а от куди він пішов, вирішуйте самі. І пишіть у коментарі. І пам'ятайте, що найкращі три коментарі попадуть у наступне відео.
O. O.